Вітаю, дорогі читачі! З вами дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura. першого березня видатному українському романістові, письменнику, який а, викликав шквал обурення і захвату, мало б виповнитися дев'яносто п'ять років. Це Іван Білик, автор українського сенсаційного історичного роману або роману «Гіпотези». Він народився першого березня тисяча дев'ятсот тридцятого року в селищі Градацькому, Градицькому. Але е, тут теж є нюанс. Чи насправді першого березня тридцятого року, чи сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого? Чому так? Чому така розбіжність в датах народження? Не тому, що його забули, там не донесли до сільради, щоб а, правильно вписати. Справа в тому, що а, його рідний тато Іван Вакуленко був священником в Свято-Троїцькому соборі Автокефальної церкви на Полтавщині, в тому самому селищі. І в двадцять восьмому році він був заарештований і розстріляний незадовго до народження свого сина. Тож мама, зрозумівши, що треба рятувати дитину, щоб на ньому не було оцього тавра син ворога народу, дала синові своє прізвище і е, записала йому іншу дату народження, що ніби він народився пізніше. Ось така родинна трагедія. Але це не всі випробування, які трапилися на і припали на життя Івана Білика. Зрозуміло, що якщо ти народився в Україні, в селі, в тридцятому році, то ти пережив Голодомор. І е, він його дуже добре запам'ятав, не дивлячись на те, що був зовсім малесеньким, тобто два-три рочки, так, дитині. Він пам'ятав, що вони вижили завдяки бабусі. Бабуся, до речі, його була з роду Котляревських і м, була е, Нащадком Івана Петровича Котляревського, звичайно, не прямим, він прямих не мав, але от через його двоюрідних сестер-братів була нащадком роду Котляревських. Цікаво, правда ж? І ось ця бабуся, він пам'ятає, що вона пекла жаб, щоб вони вижили родиною, щоб було що їсти. А ще дітей забирали, дітей, які були кволі, які були хворобливі, їх забирали в так звані приюти. Каже, нас випускали на траву, на цю весняну травичку, і ми а, повзали і губами хапали калачики. От на тому випасі ми животіли, бо він не пам'ятав, щоб їх годували. І ось так дитина росла, пережила війну, закінчила школу і два роки одразу був змушений вчителювати. Тоді шалено не вистачало вчителів, і в глухі села відправляли старшокласників, які гарно закінчили, на відмінно закінчили школу, просили лишатися вчителями. І кілька років він вчителював, як сам він казав, що що я тільки не викладав, і німецьку мову, і фізику, і фізкультуру. Але дуже хотів отримати вищу освіту. Це була його мрія. Його дідусь був, як він каже, богомазом. І по всіх околицях, по всіх сусідніх селах, в усіх храмах ікони, ну і в людей домашні ікони були написані ним і були написані з людей, які жили довкола. Тобто він увіковічнював тих, хто живе поруч з ним в іконах, в образах святих, в образах святої родини. Ну і цей дар лишився і онукові передався. Тож, коли Іван підріс, він дуже хотів стати архітектором. В нього був прекрасний малюнок, і він прийшов, приїхав до Києва вступати, склав всі іспити, склав на відмінно, відмовили. Потім він вступав на театральний, в театральний інститут, саме на театрознавство. Теж, знову ж таки, хлопець склав всі іспити на відмінно, але його зарубали на творчих майстернях, сказали, що у вас заслабкий голос. Він каже, так я ж хочу на театрознавство, мені ж не грати вистави, мені ж не бути режисером, я от саме історію театру хочу вивчати, його розвиток. Ні, зарубали. Наступного разу він приїхав вступати на історичний факультет, знову ж таки, все склав, але відмовили. І остання його спроба був факультет журналістики, інститут журналістики чи факультет на той момент журналістики. І е, Коли він все склав, а йому знов відмовили, тут уже він добився свого, адже в нього був викладацький педагогічний стаж, плюс він уже був дописувачем, не до... як це правильно сказати, коротше кажучи, він співпрацював уже з газетами, і це змусило таки взяти його на курс, і він уже став студентом. В студентські ж роки він самотужки вивчає болгарську мову, причому вивчає її так, що саме болгари сумнівалися, що він не болгарин. І стає перекладачем з болгарської мови, і саме як перекладач він вступає до спілки письменників. Але це вже часи хрущовської відлиги. І українці наївно думають, що можуть чогось досягти, добитися якоїсь правди в тому суспільстві, і він пише свій перший роман «Яр». Це е, в нас в бібліотеці його, на жаль, немає, але він виданий, він є в книгарнях, його можна знайти. Цей роман присвячений долі українців. Головний герой переживає голодомор, переживає сталінські репресії, відбуває заслання на Колимі, тікає звідти в окуповану Україну нацистами, вступає до лав Української повстанської армії, співпрацює потім із радянськими партизанами. Здавалося б, ось такий шлях героя. Він зазнав нищівної критики як рукопис, і врятувало, тобто націоналіст, націоналістичні ідеї проти радянської влади, ну ви можете собі уявити, до чого це могло б призвести в житті молодої людини, яка зважилася про такі речі написати. І лише завдяки Олександру Бандурі, який очолював видавництво «Дніпро», він написав схвальну рецензію і тим самим якби на себе взяв частину цієї провини антирадянщини. Так? І ось цей пан Олександр Бандура сказав молодому Білику, що роман сильний, але склади його в шухляду, забудь, куди ти поклав ключі, років на двадцять. Роман дійсно був виданий аж через тридцять років після того. Звісно, одразу ж треба було молодому письменнику реабілітувати себе в очах а, радянської спілки письменників а, для того, щоб не отримати засудження. І він пише прохідний, ура, комуністичний роман «Танго» про життя українських емігрантів. І як він сам казав, що мені було соромно за цей роман, але я приніс його, його видали, я приніс його мамі.
А мама, вона не мала вищої освіти, але е, вона дуже багато читала. Він казав, що в них вдома стояло зібрання творів Франка. Каже, я, може, ну, якщо п'ять томів з того зібрання прочитав, то я молодець. А от мама, каже, вона прочитала все. І от вона все ось так читала, до, прискіпливо, уважно ставилася до слова. І на оцей роман, коли каже, я ж хочу, щоб мама мене похвалила, я ж до неї так підлабузницьки, мамо, а чи тобі сподобався мій роман, як він тобі? Вона каже, нічого, синку, але може б ти написав щось історичне? І каже, і йому воно так от в серце запало, так запало в душу, що мама попросила написати щось історичне, а він от займається казначим. Що, каже, я почав шукати, почав шукати собі тему, за яку схопитися, за яку братися. І каже, от одного разу в бібліотеці спілки письменників, каже, поліз на якісь там захаращені найвищі полички, щоб щось там собі знайти, каже, і обвалив кілька полиць, каже, пилюка, порозліталися ті книжки, якими десятиліттями ніхто не брав, ніхто їх не торкався, каже, тому що аж під самою стелею вони були, і з драбини я аж навшпиньки треба було ставати, щоб до них дотягнутися. Каже, мені так незручно. А, і прийшла Берта Іллівна, яка завідувала тою бібліотекою. Каже, нічого, ми самі поприбираємо. І каже, а я ж допомагаю. І вона підняла а, невеличкий твір, на якому було зазначено «Аттіла і Русь, четверте-п'яте століття». Е, видав Вельтман у тисяча вісімсот шістдесятому році. І каже, може, вас це зацікавить? І він не зміг відірватися від цього твору. За півроку був написаний його знаменитий, найбільш скандальний, найбільш е, обговорюваний твір «Меч_Арея». Ох, що понеслося! Професор Толочко розгромив його як антинауковий. Ну як це так, що він гунів приписує до слов'ян? І як це взагалі може бути? Ну, розніс. Цей роман називають романом-гіпотезою. І по факту, якщо сам роман Білик написав за півроку, то після слова, після мову авторську він писав понад рік. І з цією післямовою пов'язана дивовижна історія. Щоб довести, що він ну, не вигадав, не з пальця висмоктав цю теорію про скіфів, гунів, е, слов'ян, так, русів, е, він шукає підтвердження в візантійських хроніках. І ось він дізнається, що е, Російський дослідник Дестуніс, він описував, в нього є оці от хроніки Пріска, який, власне, був секретарем посла Візантії, Візантії чи Риму, тут, даруйте, тут вже не пам'ятаю, до Атіли. Ну, здавалося б, хто краще знає. Каже, почав я це вчитуватися, а там латина. Каже, і мені так важко, і воно так мене не йде, і я мучуся, мучуся, допоки йому Брайчевський не сказав, що, друже, а, має бути і російський переклад. Пошукайно у о, бібліотеці Грушевського. Книги Грушевського, самого Грушевського, знаходилися в академічній бібліотеці, під них була виділена окрема зала. І от він каже, що я кілька місяців поспіль ходив туди, переривав усі ці томи, допоки я не знайшов цю книжку. А в книжці я знайшов листівку. Листівка, тобто Грушевський використав її колись як закладинку. Ця листівка була адресована самому Михайлу Грушевському, його е, товаришем з Віденського е, університету, професору, який якраз напередодні цієї листівки побував в Україні, і він пише, що, друже, я з сином щойно побував в Україні, там панують передреволюційні настрої. тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Тобто німець, який побував в Україні в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, відчув тут передреволюційні настрої проти країни раб. Звичайно, після цього трапився Голодомор. А, дивовижна знахідка, чи не так? Тож, він опрацював книжку і на основі цієї книжки вже написав післяслово до Меча Арея, і це чи, чи не найсильніше за сам твір? Ні, звісно. Твір е, динамічний, твір цікавий, читайте його, але знов-таки, це не науково, сказав Толочко, твір вилучили з продажу, дев'яносто п'ять тисяч тиражу. З бібліотек почали його вилучати. Він став заборонений, але направду вилучили лише п'ять тисяч. Всі інші продавці, зрозумівши, що це м, підпільна література, почали продавати з-під поли. Тож твір все одно розійшовся і був виданий у багатьох країнах світу. Він пережив понад п'ятнадцять перевидань. А, і в дві тисячі четвертому, здається, році, ну, коротше кажучи, а, До України він теж повернувся, звісно, <laughs> і знову був виданий. Але подумайте, що письменника звільнили з роботи. І він зміг е, лише на посаду секретар... секретарки-друкарки, от е, жіноча така була посада, е, влаштуватися в одне з видавництв для того, щоб якось прожити і прогодуватися. Звісно, коли вийшов «Похорон богів», наступний роман, то його теж одразу ж рознесли, що як, що як антинауковий, тому що знову він говорить про те, що а, Добриня і Володимир привели сюди а, наших слов'ян, а, праукраїнців от, до влади. А варязька теорія, ну, вони були загарбниками, вони прийшли, загарбали і якби закріпилися до певної міри. Це були просто як політичні партії в тогочасному політикуму Русі. Але ні, ну, панувала ж варязька теорія, як це ж ми ж їх запрошували, ми ж отак от, як Нестор писав, до них були. І, звісно, це не подобалося. Зрештою, не дивлячись на це все, письменник отримав навіть Шевченківську премію за роман «Золотий рак». Дивовижний, цікавий роман, він розрахований в першу чергу на старших підлітків, напевно, для того, щоб зацікавити історією. Це роман, який начебто нам оповідає сам Геродот про історію давнього світу. Тобто це переказ історії Геродота, але динамічний, сюжетний, надзвичайно цікавий. Тому радимо не забувати цього дивовижного письменника, за книгами якого мало би бути не один фільм знятий. Вони чудові, вони цікаві і мали бути зняті фільми. До Кучми, тодішнього президента, звертався Іван Білик, Богдан Ступка, Сергій Данченко, режисер Пилипенко, і їм було обіцяно державне фінансування чотирьох повнометражних фільмів і одного чи двох серіалів за книгами Білика. Там не так склалося, як гадалося, звісно, хтось між собою, почалися якісь чвари, і зрештою все загуло. Тобто в дев'яносто п'ятому році до двохтисячного могли вийти кілька цікавих наших серіалів про нашу історію.
Гіпотезну історію, але надзвичайно корисну нам, як українцям, для самоствердження. Тому що гіпотези то є гіпотези, але знов-таки, двадцять четвертого лютого цього року е, вийшло дослідження е, в німецькому інституті, присвяченому антропології, дослідження Д Н К гунів. Тому що ну, гуни вважаються кочовими народами, які е, прийшли з Азії, що це монголи, що це, е, можливо, китайці. Е, І от за цими Д Н К говорять, що ну, дуже різні вони були між собою, що вони не були е, з однієї лише якоїсь вираженої групи, а досліджували е, чотири склади оцих от поховань на різних територіях, в Західній Європі, в Східній Європі, на території Причорномор'я, тобто отих гунів, які збереглися. І так, є серед них і оці монгольські групи, але вони не є от виключно такими. Там є дуже багато всіх інших. Тому чом не, чом не гатило, так? Ми не історики. Сприймати все за чисту монету, те, що написав письменник, звичайно, не можна. Він же також не, не є істориком. Проте це цікаво. Завдяки мечу Арея з'явилася знаменита пісня «Жива сила лютого», яка потім у виконанні а, Василюка «З тіні сонця» стала символом і нашої Революції Гідності, і нашої боротьби сьогодні. Її виконують воїни на фронті, її часто замовляють на радіо. Тож, напевно, щось в цьому, в цих легендах і міфах є й наше. Ну, не обійшлося там без наших пращурів. Не можна винищити всіх до ноги, а потім насадити суто інше. Ну, звичайно, якщо ви не наші північні сусіди зараз. От. Пі- пі- Східно-північні, даруйте. От. Тож, читаємо романи Білика, їх не так багато. В нашій бібліотеці є і «Меч Арея», і «Похорон богів», і «Не дратуйте грифонів», І золотий ра. Тому приходьте, будь ласка, запитуйте в бібліотеках. Він вартий того, щоб про нього пам'ятали. Наш чудовий киянин. Бо багато років свого життя він прожив у Києві. Наш чудовий письменник, неймовірний, затятий. Пам'ятаємо і читаємо. Це найкраща пам'ять. З вами була дев'ята дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і романи Івана Білика.